Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Нарешті в мене руки добралися і до цього красення автомобіля. Це у нас Volkswagen Passat B8 в комплектації Alltrack. Дуже хороша, крута комплектація. Автомобіль у нас пригнаний, як завжди, з Європи, а саме Швеції, повністю весь є в хорошому стані, цілий, без ніяких абсолютно моментів. За хорошою буде ціною даний автомобіль. І реально має дуже хороший косметичний, зовнішній та внутрішній стан даний автомобіль. Отже, по автомобілю. Автомобіль у нас виготовлений чистий 2019 рік, у вас буде по техпаспорту, не 18, а чистий 2019 рік по техпаспорту, з оригінальним пробігом 111 тисяч. Це є пробіг, як завжди, у нас підтверджений офіційним дилером, що автівка заїжджала та по регламенту вона обслуговувалась від А до Я, так що моментів ніяких абсолютно немає. І саме головне, що в даного автомобіля стоїть 2-літровий дизельний двигун потужністю 176 кВт, 240 кінських сил на повному приводі та в high line комплектації. І що, повний привід, high line комплектація і 19 рік. Так, ось такий у нас автомобіль є для вас до продажу. Зараз швиденько, як завжди, вам пробіжуся по комплектації, звичайно, по автомобілю, бо тут є що розказати. 240 сильний двигун вже говорить про себе. І покажу вам зовнішній, внутрішній стан, сліди від експлуатації та зробимо перевірку лакофарбового покриття приладом, щоб ви мали розуміння, що з даним автомобілем є все норм, що все добре. Бо дехто думає з вас, що в нас на більшість автомобілів є відео, а до одного-два автомобіля відео немає. Ви думаєте, що з автомобілем щось є не так. Але, друзі, це не так, того що багато роботи. От, і я ж кажу, що нарешті добралися руки до цього автомобіля і помаленьку до всіх автомобілів познімаємо відео. Не переживайте, бо з всіма автомобілями в нас є 100% все добре, без ніяких моментів. Отже, погнали по автомобілю. Volkswagen Passat, 19 рік, B8, high line комплектації, що собою представляє? Оптика фуледовська адаптивна з функцією вирізання автомобілів з потоку. Найкраща, найкрутіша топова оптика. Є диски 18 розміру, легкосплавні, йдуть олтраковські, також оригінальні диски. Потім бачимо, що в автомобілі є безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах, тобто передні, задні кришка багажника маємо. Потім біжимо по автомобілю. Зразу так позовні бачимо, що у нас вже є парктроники також по кругу автомобіля 360 градусів парктроники є і, мабуть, є сама парковка в даного автомобіля. Далі біжимо позаду, що в нас є позаду: електрокришка багажника встановлена в автівці. Ой, ваша улюблена опція, що махом ноги відкривається кришка багажника, також є присутня. Потім маємо електрофаркоп, маємо поличку в автомобілі. От, потім, що ще біжимо позовні, мабуть, поки все буде.
Далі сідаємо в автівку. Що ще в нас є по комплектації? Шкіряний салон ергокомфортний. Оп, оп, сідаємо, зараз запустимо. То, що у нас зажигання горить, запускаємо автомобіль, запускаємо на холодну, бо тільки забрали з ряду. Бачите, у нас в рядочку він стояв, забрали з ряду, запускається кнопочкою. Ось так, бачите, ще довго запускається. Так, запустили автомобіль. От. Так, запустилися. Працює чітко, справно, коректно по автомобілю. Зразу, що ще бачимо? Цифрова панелька приладів перед вами є. Далі адаптивний круїз-контроль є. Ось тут кнопочки керування адаптивним круїз-контролем. Підсвіточка Ambience, ось тут повністю в всіх картах дверцят є. Чорна стеля по автомобілю, бачимо, є. Шкіряне мультикермо, підігрів та складання електродзеркал є. По асистентах допомоги водію є всі повністю. Lane Assist є, Side Assist – це у нас мертві зони, виїзд з міської парковки та Front Assist, тобто максимум всіх асистентів є присутні в даному автомобілі. Потім, так як я і казав, бачите, є парктроники 360, камера заднього виду та є функція самопарковки. Бачите, що автомобіль сам паркується. Є. Далі магнітолка Discovery сенсорна. Маємо трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря, з Webasto оригінальним, підігрів сидінь, підігрів керма. Є в даному автомобілі українська мова, Android Auto, Apple CarPlay, це все також є присутнє. Тут дублювання кліматом двохзонне маємо, кнопочка ось на Webasto. Плюс до того всього маємо ось такий пульт керування цим Webasto. Бачите, оригінальний Webasto. І маємо два ключі в комплекті до даного автомобіля. Далі підігрів керма є. І що саме основне, двигун у нас 240 сильний, і ми маємо в автомобілі кнопочка мод, є підвіска DCC, тобто є адаптивна підвіска DCC, де можна вибирати собі жорсткість амортизаторів. Це дуже крута штука, дуже крута підвіска. Я не знаю, вона мені більше подобається за пневмопідвіску, ця DCC-шка, так що ну реально хороша. Потім маємо ще по комплектації подвійний склопакет. Ось так відкриваємо, бачите, встановлений на автомобілі подвійний склопакет. Не бачу, чи вам камера передає, але чи ні. Але в автомобілі встановлений попереду і позаду подвійний склопакет. От, відкрию зараз вам швиденько, що так під капоткою. До речі, автомобіль завівся класно, без ніяких проблем, ніяких моментів у нас немає. Там що щось з під капотки, там чи ремінь, чи ролик, чи щось піщить, все є добре. Гляньте на цей апарат, агрегат, як то кажуть. Помовчу, реально, лучше помовчати, бо він дуже круто і гарно працює.
Гляньте ці патрубки. Ну, реально дуже хороший автомобіль. Це, правда, одна з тих автівок, які б я рекомендував би навіть взяти собі до хати, того що є все, є комфорт, є кінські сили, є потужність даному автомобілю, є комплектація крута. Так що, ну, реально цей автомобіль я отак чесно від себе рекомендую для когось, хто собі шукає Volkswagen Passat. Так, і далі ще позаду, що у нас є позаду по комплектації? Так само підсвіточка Ambience, керування третім кліматом. Ну і, в принципі, все позаду, більш нічого такого немає. І я вам вже показував, що електрофаркоп є, електрокришка багажника, повний привід, то все, що мало бути, все є. Так що, друзі, ось така комплектація в нас є присутня для вас. А, і вебасточка запустилася, дуже приємна штука. Вебаста, особливо в таку погоду, як зараз, ви собі з будинку, з квартири чи запрограмували, і ви приходите, сідаєте повністю весь теплий, теплий двигун і теплий автомобіль. Так, є така ситуація по комплектації. І що, зараз робимо заміри тепер по лакофарбовому покриттю, бо це для вас саме основне, що з автомобілем є все добре, він ніде в ДТП не був, ніде він не битий, все чистенько та гарно. Так, по лівій стороні 129 крило, 130 дверка, далі побігли 130, 139, заднє ліве крило у нас 139, ще раз 150, поверху крило у нас 131, кришка багажника у нас 131, ще раз кришка багажника 146, по правій стороні крило 146, поверху 147, дверка у нас 153, ще раз дверка у нас 132, 130, переднє праве крило 133, капот у нас 139, ще раз капот 152, можливо, ще трохи сніг іній десь попав прилад. Он 132, і дах у нас 132, і позаду, а, блін, 133, бачите, так що повністю весь автомобіль є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно проблем. Реально хороший, чистий, класний, свіжопригнаний автомобіль. Так що ось така ситуація. І по слідах по експлуатації, що ми маємо? По слідах по експлуатації 112 тисяч пробігу. От, маємо мінімальні, що просто, друзі, прям мінімум, сколики є по оптиці трішки, по капоту, по бамперу. Вони є не критичні, нічого вам, друзі, робити не треба. Ось я вам так близенько покажу, що все гарно, класно. По передній частині нічого робити не треба, але вони, ці мінімальні сліди, мусять бути на кожному автомобілі, на кожному бушному автомобілі. Того що, ну, не може бути автомобіля бушного без слідів від експлуатації. Є. А решту по кругу автівки є все абсолютно добре, ніяких по кузову вм'ятин, подряпин там чи якихось там притертостей немає. Все є гуд.
Тут все добре. Позаду також є все класно, ніяких моментів немає. По задньому бамперу у нас тут все добре, добре, добре. Пошкоджень я не бачу по задньому бамперу. Ну і по правій стороні ситуація є аналогічна. Бачите самі на камері, нічого не пошкоджено. Все є добре, тільки є один момент. Зараз я вам швиденько покажу. Є момент ось тут по передній лівій арці. Десь цей пластик, бачите, чуть притерся. Ось так він виглядає. Пластик протертий по передній лівій арці, а так все добре. Резина, до речі, встановлена літня на ньому. Але, по-моєму, є ще комплект зимовий, резини з дисками до нього, так що не переживайте. Ми вас на літній резині нікуди не відпустимо. Ну і по внутрішньому стану, що маємо? Карта водія, тут претензій ніяких немає. Ось ці проблемні місця, ручки, тут все добре йдуть. Пороги, гляньте, пороги вони як ідеальні, абсолютно без ніяких моментів. Сидіння ось так виглядає, сидіння також в порядку є, нічого не порвато, не поломано. Підлокітник, КППшка, переднє сидіння пасажира, загалом ось так торпеда, кермо. До керма в мене також претензій немає, тобто немає ніяких пошкоджень по кермі. Тут все добре. Далі позаду автомобіля, тут до цієї карти також моментів в мене немає. Трішки ще на задній лівій арці ось такий десь ремінь попав, бачите, ось так. І між дверкою і аркою. І отак воно зробило ось таку подряпинку маленьку. Задня ліва арка у нас іде. Тут все добре. До речі, в автомобілі приємно пахне, ніхто не палив. От. Ніяких плям чи потертості по салону також немає. До стелі моментів. Так, дивимося, я не бачу абсолютно. Переднє сидіння позаду також збереження. Ось тут тунель, пластик, все гуд. Що тут у нас зарядочка 12 вольт є. Так, салончик гарний. Тобто поки я два моменти побачу по автомобілю, а далі поки все реально мені подобається. Так, тут у нас цей пластик в багажнику гуд. Гуд, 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 все добре, поличка добре. Ну, таке, знаєте, мінімальне, бачите, щось возили, щось є, якісь сліди, але зовсім мінімум-мінімум. Так, тут все добре, добре, добре. От. Ну і по правій стороні, думаю, ситуація тут аналогічна. Тут питань немає. Тут також я нічого не бачу. Стеля норм. Норм. О, тут ще є один момент. Зараз вам покажу момент, ці їхня хвороба, бачите, ручки, що між самою ручкою оцей пластик чогось він тут тріщить. Це у всіх пасатах, не тільки в цьому, це їхня хвороба в пасатах B8, у всіх автомобілях воно таке. А так взагалі далі все абсолютно є добре. Добре, добре, добре. Ну, мені подобається. Тобто, По слідах по експлуатації, окей, не три, а чотири моменти я побачив в цьому автомобілі. Перше, дрібні сколики є, це норма. Друге є по зовнішньому вигляду арочка, трішки це по лівій стороні протерта. Арочка і є внутрішня арка по лівій стороні, знову ж таки, всередині. І що ще? А, і ручка по передній правій дверці. Тобто чотири моменти, але я рахую, вони є не критичні, це абсолютно є нормальна ситуація, коли в автомобілі є якийсь пробіг. Так що ось такий у нас автомобіль, друзі, є для вас. Кого зацікавив Passat Alltrack 19-го року, свіжопригнаний на 240-му двигуні, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Якщо комусь треба якісь діагностики, перевірки чи історія від офіційного дилера, будь ласка, ми зможемо вам її надати для вас. От, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем дійсно є все круто, класно, що він достойний, як то кажуть, уваги ця автівка. І що саме головне, забув сказати, саме головне — це ціна питання. Друзі, ціна питання на віддачу даного автомобіля буде в районі 31 тисячі. Так що, хто розраховує на такий бюджет ще раз і хоче Пасатика 19 року, будь ласка, от, заїжджаємо до нас, як то кажуть. Що ще, що ще? Вроді все вам сказав. Реально хороший, крутий автомобіль. Я ж кажу, автомобіль, який готовий навіть я, як власник, був би автомобілем взяти, лишити собі його до хати, того що, повірте мені, я багато чого бачив, на багато чому їздив, але це дійсно хороший екземпляр. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь є питання, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Всім вам гарного дня ще раз. Пока-пока.